Сонечки мої, дивимось, як робити правильне поєднання. У, ведемо вгору, повертаємось, закінчуючи овал. Ще раз У, опускаємо до міжрядкової, доводимо і овал. Наступне поєднання О з У. Пишемо овал, як ми з вами вчили. О, зупиняємось, робимо петельку і У. Ще раз О, петелька, поєднання і У. Ще раз О, У, ау, А, ведемо до верхньої робочої У, А, У. Пишемо і собі диктуємо, промовляємо вголос. У з А, як ми поєднуємо? У, ведемо до верхньої робочої строчки рядка і А. Ще раз У, доводимо і пишемо А. У, знову ведемо до верхнього робочого рядка А. У вас все вийде.